19 червня на прийом до міського голови з особистих питань у виконком прийшли 9 городян. В цей день Оксана Вінницька займалась терміновим вирішенням міських проблем в області. Тож звернення розглянув перший заступник міського голови Іван Сороковий. Питання заявників стосувались комунального господарства, послуг, захисту прав споживачів та надання матеріальної допомоги. Зокрема, дві пенсіонерки попросили видалити велике дерево біля їх будинку. Жінки занепокоєні можливим падінням гілок під час буревію. Іван Сороковий зазначив, що повноцінні дерева на території міста видаляються лише за висновком спеціальної комісії. Начальнику управління комунального господарства та майна Ларисі Черевко було доручено вийти зі спеціалістами на місце та з'ясувати, чи підлягає дерево видаленню, і надати відповідь заявницям. Літня жінка звернулася з проханням вжити заходів до недобросовісного підприємця, який неякісно виконав ремонтні роботи, взяв гроші та не бажає завершити справу. Підприємець не відповідає на дзвінки та уникає зустрічі з клієнткою. Пенсіонерка принесла з собою підписані нею та підприємцем договір і акт виконаних робіт, що має означати повну згоду обох сторін. Проте в угоді вказано строк гарантії один місяць, чого довірлива жінка не догледіла своєчасно. У телефонній розмові підприємцю порадили якнайшвидше виправити ситуацію, інакше заявниця звернеться до суду. Цього дня були позитивно вирішені питання щодо надання матеріальної допомоги та облаштування під'їзду до квартири інваліда. 20 червня у виконавчому комітеті Першотравенської міської ради знову побували представники нідерландських організацій VNG International та PAX, які фінансують реалізацію проекту «Партнерство в ім'я розвитку». З гостями поспілкувались міський голова Оксана Вінницька та представники громадських організацій, які беруть участь у реалізації нідерландського проекту. Іноземні гості переконались, що кошти королівства Нідерланди не витрачаються марно. Всі учасники заходу дійшли висновку, що проекти, реалізовані спільними зусиллями громади та міської влади, завжди є суттєвим поштовхом для розвитку, об'єднання та активізації городян. Наступна зустріч з нідерландцями відбудеться у вересні, коли у місті в рамках реалізації нідерландського проекту проходитиме масштабна спартакіада. 22 червня в Україні відзначили День скорботи та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни 1939-1945 років. В цей день міський голова Оксана Вінницька зустрілась з учасниками Другої світової війни в приміщенні міської ради ветеранів війни і праці та висловила їм велику вдячність за подвиг, який назавжди увійшов у історію людства.
Вам спасибо за победу, за мир подаренный. И мы на последней встрече 9 мая, когда собирались, был такой наказ – подарить именные кружки. Мы выполняем сегодня наказ.
На знак пам'яті про цей трагічний день очільниця міста подарувала учасникам бойових дій металеві іменні кружки, на яких вигравірувані прізвища ветеранів. Сивочолі герої пом'янули з них тих, хто не повернувся з війни, та побратимів, які вже пішли з життя. Ветерани пригадали минуле, бойові перемоги і втрати, як відбудовували повоєнну країну, як любили, ростили дітей та як щасливо жили під мирним небом батьківщини. Наразі в місті залишилось в живих лише вісім учасників бойових дій Другої світової війни. Кожному з них вже понад 90 років. Цього дня за станом здоров'я дві легендарні жінки-ветерана не змогли прийти на зустріч. Активісти Ради ветеранів відвідають їх удома, передадуть подарунки від міського голови та поспілкуються, розрадивши самоту бойових подруг. З 12 червня ведуться роботи з реконструкції безнапірного каналізаційного колектора від каналізаційно-насосної станції номер 1 по вулиці Молодіжна до житлового будинку номер 2 по вулиці Гагаріна. Масштабним проектом передбачена реконструкція ділянки протяжністю понад 760 метрів. Підрядна організація вестиме роботи поетапно і виконає їх протягом 3 місяців. Виконання робіт планується без припинення водопостачання. Нагадаємо, що цьогоріч у квітні було виконано капітальний ремонт напірного каналізаційного колектора від вулиці Героїв Космосу до КНС номер 1 уздовж городів за міським парком та за ринком «Центральний». Там замінили близько 1000 метрів аварійної труби. Загальна вартість капітального ремонту обох ділянок становить близько 20 мільйонів гривень. Кошти з обласного бюджету залучені завдяки наполегливості міського голови Оксани Вінницької.